Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шосте квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, не звертайте уваги на відсутність покупців. Ми через несприятливі погодні умови виїхали дуже пізно, тому приїхали вже під кінець. Е, також є важливе оголошення. Хто з нами вже давно пам'ятає, що огляди колись робив мій чоловік Василь. Він зараз також вже буде повертатися до оглядів, буде тимчасово мене підміняти час від часу, будемо або паралельно знімати, або трошки мінятися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Трафік в короткій базі. Пасажир чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят шість тисяч пробіг, дванадцять сімсот ціна. Так, дев'ять місць, оригінальний пасажир. Можливо, відчинений. Ні, зачинений. Механічна коробка, є кондиціонер. Зараз гляну з цього боку. Так виглядає. Так по салону. Дуже, дуже слабо видно. Рено Трафік в довгій базі. Так, це у нас вантажний. вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сорок вісім, один і шість дизель, перепрошую, сто сорок вісім тисяч пробіг, шістнадцять триста ціна. Так, номер телефону. Я краще задиктую нуль шістдесят шість шістдесят п'ять двадцять вісім нуль тридцять сім. Так, три місця. Підігрів сидіння, кондиціонер, дисплей, механіка.
Так, дві бокові розсувні дверки. На вантажних бусах таке рідко зустрічається. Так, і фаркоп, і парктроніки. Рено Кенго. Так, дванадцятого року. Так, ага, це у нас електрокар. сорок дев'ять тисяч пробіг, коробка, звичайно, автоматична, десять шістсот ціна. Так, кого цікавить, тут є номер телефону. Тут іде зарядка. Щось не помітила одразу. Так він виглядає в салоні. Кондиціонер є. То у нас вантажу пасажир. Рено Трафік в довгій базі. Пасажир дев'ять місць, свіжопригнаний. Сьомий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати. Механічна коробка передач, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. одинадцять тисяч ціна. Так. Так виглядає в салоні. Так досить охайно. Кондиціонер є. Так, тут по сидіннях спробую показати. Та, в принципі, трошки вам видно. Не дуже. Хотілося б краще, звичайно, але, на жаль, зачинений бус, власника не бачу. Є фаркоп. Рено Трафік в довгій базі. Пасажир, шістнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, дві пічки є, круїз-контроль. Так, так, показую вам номер телефону, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Маєте ключики? А, нічого, не біда. дев'ять місць він іде. Кондиціонер є. Так, зараз будемо заглядати. Тут, до речі, навіть трошки видно. Поміж крапельок. Ну, деталі всі вже за телефоном. Парктроніки є.
Семимісний Renault Kangoo, рідко нам такі трапляються. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті десять пробігу, дванадцять дев'ятсот ціна. Довга база, пробіг оригінальний, пишуть. Так, гарний такий салон, досить акуратний бачу.
Citroen Berlingo. Так, там є панорамний дах. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, механічна коробка передач. Так, сподіваюсь, вам буде видно. Пасажир. Так, панорамний дах. Там так іде з секціями такі віконечка. Зараз не видно. Так, є фаркоп, парктроніки. Рено Трафік в короткій базі. Так. один і дев'ять дизельний двигун, п'ятий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг. Це у нас пасажир дев'ять місць, сім дев'ятсот ціна. Так, номер телефону. Угу. Зараз пошукаємо власника. Так, номер телефону нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. Так він виглядає. Механічна шестиступенева коробка, кондиціонер є. Так, зразу вам звідси покажу салон приблизно. Так, є фаркоп. Fiat Fiorino вантажний. чотирнадцятого року, один і чотири дизель, механічна коробка передач, двісті сорок три тисячі пробіг, п'ять п'ятсот ціна, може бути ще торг. Номер телефону, так, зараз добре видно. Отак виглядає.
Volkswagen Caddy. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна одинадцять п'ятсот, телефон нуль п'ятдесят двадцять шість сімдесят сім дев'ятсот сімдесят вісім.
Mercedes Vito дев'ятого року, два і два дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, дванадцять п'ятсот ціна, буде ще торг. Так, автоматична коробка передач, це у нас пасажир, номер телефону. Отак має бути вам видно. Так, можливості всередині показати немає. Тому показую так по колу, по кузову, наскільки це можливо.
Так, є такий бюджетний Renault Kangoo, бачите, він такий є досить піднятий. Можливо, хтось шукає такі, такі варіанти. Що тут пишуть? Так, Renault Kangoo чотири на чотири, повний привід, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Е, телефон нуль дев'яносто п'ять вісімдесят сім нуль сім чотириста сорок чотири. Так, тут нічого не видно, але сидіння ззаді присутні. Ну, цікавий варіант.
Renault Kangoo дев'ятого року, один і шість. Так, один і шість двигун, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг, сім тисяч ціна. Пасажир, світлий салон, так виглядає. Механічна коробка, кондиціонер є. Citroen Nemo, вантажний. дванадцятого року. Так, тут номер телефону видно добре. Так, інформація. один і три дизель, чотири п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, затоноване авто. Мені нічого не видно. Фаркоп, парктроніки.